Нобелівську премію миру цьогоріч присудили президенту Колумбії Хуану Мануелю Сантосу за підписання мирної угоди з ліворадикальними повстанцями, конфлікт з якими тривав 52 роки та забрав 220 тисяч життів, в обмін на можливість їхньої легальної політичної діяльності. Втім, на референдумі понад 50% жителів виступили проти перемир'я. Потому частина населення обурилась фактом, що мирний план відзначений міжнародним комітетом.
Este Nobel no es la paz. Nosotros todavía no hemos terminado de desempantanar eso y exigimos que haya un acuerdo ya.
Нобелівська премія миру – це ще не мир. Ми ще не закінчили нашу роботу в цьому напрямку та вимагаємо політичної компромісної угоди.
Eso es lo primero.
Це по-перше.
Lo segundo, que tenemos que despersonalizar un poco y un mucho de este Nobel.
А по-друге, ми повинні відділити це від персоналій. Це нагорода жертв та для жертв.
Este Nobel es por las víctimas y para las víctimas.
Pues creo que es un respaldo de la comunidad internacional a Colombia, al deseo profundo de Colombia de encontrar una salida inmediata a este conflicto armado que nos ha costado tantas víctimas.
А я думаю, це показує підтримку міжнародною спільнотою Колумбії та нашого щирого прагнення розв'язати конфлікт, котрий забрав так багато життів.
Es un sí a este país.
Критики вважають, що угода є надто поблажливою до ФАРК, зокрема у частині амністії, а прибічники наголошують, що угода підтверджує бажання миру усіх колумбійців.
El anuncio del Premio Nobel de la Paz para el presidente Juan Manuel Santos llenó a Colombia de esperanzas, en especial a quienes insisten que los acuerdos deben ser ratificados cuanto antes.
Присудження Нобелівської премії миру Хуану Мануелю Сантосу вдихнуло надію в тих колумбійців, котрі наполягають на якнайшвидшій ратифікації угоди.
Desde La Habana, un comunicado anunció que seguirán escuchando a los del NO, a quienes se opusieron a los acuerdos.
Втім, ініціатори домовленості в Гавані заявили, що почули тих, хто висловився проти, але застерегли, що будь-які зміни можуть вноситися тільки урядом та мирною делегацією ФАРК.
Sin embargo, cualquier cambio o modificación debe ser concertada entre el gobierno colombiano y la Delegación de Paz de las FARC. Desde Bogotá, Natalia Orozco para Euronews.